Чергова справа про можливу колабораційну діяльність на розгляді в Волинському суді. Цього разу вона стосується жінки, яка залишилася робити кар'єру у фейковій Луганській Народній Республіці. Там зайняла посаду у районній адміністрації. Як триває судовий процес, бачили мої колеги.
Розгляд справи відкласти у зв'язку з неприбуттям обвинуваченої, здійснити її в черговий судовий виклик для належного повідомлення.
Суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський вкотре відкладає засідання у справі про колабораційну діяльність уродженки Луганщини. Жінка лишилась на окупованій території. Ймовірно, що в селищі міського типу Марківка Старобільського району. Відомо, що їй тридцять два роки. На засідання вона, звісно ж, не приходить і, можливо, взагалі не в курсі за них, попри всі старання з боку сторони обвинувачення щодо повідомлень про виклик до суду.
Воно було опубліковано на сайті Офісу Генерального прокурора. Прошу долучити вказаний документ до, до провадження. А також відповідні повістки про виклик були опубліковані на газеті «Урядовий кур'єр», попередні засідання було надано.
Не знає достеменно, де знаходиться його клієнтка і її адвокат, наданий їй державою.
Місцезнаходження повідомлення невідомо, тому необхідно дійсно відкласти засідання для повторного її виклику в судове засідання.
Як розповів прокурор, жінка обвинувачується в тому, що пішла на співпрацю з окупаційною владою.
Обвинувачення в тому, що вона добровільно зайняла посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих функцій незаконно органів влади, а саме посаду завідувача сектором адміністрації Марківського району Л Н Р.
Прокурор запевняє, всі наявні докази, які вони зібрали, свідчать про те, що зробила цей крок добровільно. До слова, стаття, за якою судять жінку, передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Надалі, так як і підготовчі, так і судовий розгляд цієї справи буде здійснюватись за спеціальною процедурою, себто без участі обвинуваченої. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.